Як стати кращим програмістом? В минулий раз я розповідав три речі, які гарному програмісту дозволять стати ще кращим програмістом. А зараз я розповім трішечки про інше. Які три речі з гарного програміста зроблять гіршого програміста. Я думаю, тема це досить, досить цікава і, можливо, речі звучатимуть банально, але задумайтесь про них. І перша річ – це говнокод. Тобто, здається, ну, банальна штука, да? Тобто, говнокод писати погано, всі розуміють, але часом треба, тому що треба швидко написати проєкт і взагалі бла-бла-бла-бла-бла. І крім того, у нас всі чомусь аксіоматично сприймають цю ідею, що у нас є. Оберіть, знаєте, цей трикутничок. Оберіть два з трьох. Швидко, якісно, дешево. Да? Тобто не можна скомбінувати всі три, треба обрати два. І насправді ніхто не задумується, а можливо, це неправда, <laughs> можливо, можна обрати всі три. І що цікаво, що ну, коли ви розробляєте код, якісний код, він і дешевший, і дешевше розроблять, і швидше його розроблять. І ну, це, звісно, це залежить від масштабу проєкту, я зроблю окреме відео про це. Але взагалі, чому я хочу проговорити про говнокод? Не з точки зору компанії, да? Тобто, можливо, компанії, да, всі розуміють, що для бізнесу, для проєкту говнокод погано. Але чому говнокод погано писати програмісту в принципі? Тому що коли програміст пише говнокод, не так, він відкриває чужий код. От є програміст, який відкриває чужий код, він дивиться в цей код і бачить там щось. І є такий термін code smell, що от запашок, щось пахнить. Да, оце от говнєцо, що в коді пахнить. І коли ви пишете говнокод, ви перестаєте цей запах відчувати. Тому що коли ви розвиваєтесь як програміст, ви коли намагаєтесь писати якісно, гарні абстракції, код, який підтримується. І що таке якість? Якість — це не про те, що ви спершу, це не про перфекціонізм, що ви написали суперкод, який і навантаження витримує, там, і супертестами покритий. Ні. Якісний код — це код, ну, в даному контексті, який дозволяє вам потім додати те, що ви не дописали. Не викинуть його, який вас не зупиняє для розширення його подальшого. Тобто ви написали зараз трішечки, потім дописали більше, додали тести, і якісний код вас не зупиняє. Тобто всі ці абстракції працюють. Це код не на те, щоб викинути. Так от, як з часом, коли ви ростете як програміст, у вас розвивається інтуїція. Можливо, ви помічали, коли приходить старший розробник на проєкт, дивиться там в код і каже: а дивіться, а тут така проблема може бути, а тут така проблема. Ще не читаючи, він може навіть задати питання правильні, побачивши там які абстракції, чи як він працює, як побудований цей код. І це все інтуїція. І ця інтуїція виробляється роками. І якщо ви пишете говнокод, ви не виробляєте цю інтуїцію, щоб відчувати цей запах. І це для проєкту це одна історія, але це персонально для вас погано. Ви не можете потім без цієї інтуїції стати, ну, на вищого рівня розробником.
Це перше. Друге — догматизм. Така банальна штука, що <laughs> багато хто в software engineering у зараз. Ну, люди є люди, які взагалі нічого не читають, програмісти, є, які читають. І є такі, що читають і вважають, що те, що вони прочитали, от воно так має бути. Якихось дуже розумних чуваків, чи послухали. І навіть якщо ви мене слухаєте, ви зважуєте все на свій досвід. Тому що догматизм, він не дасть вам розвиватися, я вам розповім чому. Ні, давайте розповім декілька прикладів. Перший приклад. Колись в чаті фронтендовому українському по React чувак пише: використання props в getInitialState, а це тоді ще був React Create Component до ES6 класів, і був метод getInitialState, який повертав initial state для компонента. Використання props – це антипаттерн. А от коли буде ES6 модулі, то це перестане бути антипаттерном. Але і так в документації згадувалось, що при певних умовах це антипаттерн, але не завжди. І треба розуміти причини, чому це антипаттерн. І це не про синтаксис, да? І в ES6 насправді він так само може бути антипаттерном і не антипаттерном, в залежності, для чого ми використовуємо, що ми описуємо, яку логіку в цьому getInitialState чи в конструкторі. Чи, наприклад, інша історія, коли, знаєте, от TDD, Test Driven Design, і в нас є юніт-тести, і всі такі: TDD — це про юніт-тести, раз. Потім, обов'язково, якщо це про юніт-тести, то це ізоляція. Всі юніт-тести — це юніт-тест, той тест, який повністю замоканий і так далі. І десь 8 років тому виходить класний, класний дуже. Я, до речі, залишу посилання під відео. Класний такий зідзвон. Фаулер, Кент Бек і DHH. І на тему Is TDD Dead? Чи мертве TDD. І Кент Бек, який, по суті, винайшов цей TDD, він його описав, там написав книгу і так далі. Він каже: та ні, я ніколи не мокаю свої тести для TDD. Я, вірніше, намагаюся мокать по мінімуму, чим менше я мокаю, тим краще. От. А те, що там чомусь люди вирішили, що треба так, от, ну, незрозуміло. І просто люди бувають, от щось. Ще один приклад. Грег Янг, який от, та, event sourcing, цю ідею популяризує event sourcing і розповідає про неї. Він теж каже: я от виступив на конференції, чи десь там розповів, як цей event sourcing працює, показав приклади. І всі вважають чомусь, що саме ось так має бути. Але я просто давав приклади, як воно може бути. І не обов'язково воно так. Він може бути по-різному. Ви можете там івенти обробляти так, сяк. Не обов'язково це там fire and forget, не обов'язково це eventual consistency. Це залежить, ну, просто в залежності від того, що ви хочете побудувати. І так, і так. Той самий Redux, да, це щось схоже на event sourcing.
От. І так далі. І основна проблема: люди от прочитали. В чому проблема? Да? От прочитали і починають в те, що прочитали, вірити замість того, щоб його розуміти. Знаєте, це як от люди починають вірити в програмування замість розуміння програмування, і це проблема. Оцей догматизм, якщо ви от прочитали і от тільки так, і тільки так воно має бути, воно вам не дасть розвиватися. Банально, от, наприклад, ви прочитали книгу по паттернам і вважаєте, що от паттерн оцей має, тобто візьмемо фаулерівський чи гофовський паттерн, не, ну, не має значення. Ви вважаєте, що ось так описаний паттерн, його реалізація. Але в паттерні головне не реалізація, а якби сам підхід і яку проблему він вирішує, і чому. І взагалі паттерн — це не сакральне знання. Паттерн — це щось таке, що працювало у більшості, його класифікували, дали ім'я. І, ну, і так само, як best practices, є якась причина, якась проблема, яку воно вирішувало. І так само, як з best practices, це не часто не про те, щоб як best, да, best — найкраща практика, що це найкраща практика, і вона от вам вирішить ваші там проблеми, і ви напишете найкращий код. Ні, best practices зазвичай це не про написання найкращого коду, це про на те, щоб не написати сильно хріновий код. Але якщо ви розумієте причини, чому це виникло, ви можете ці практики порушувати, тому що, можливо, в вашій ситуації ви вирішуєте зовсім інші проблеми. От. Тобто, так, ми обговорили дві речі. Да? Перше, говнокод, який може не дати вам розвиватися, просто він не дозволить вам розробити інтуїцію. Друге, це догматизм, віра в програмування замість його розуміння. І третє, таке воно ніби на рівні soft skills, але якщо ви от зростаєте, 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 в якийсь момент ви почали відчувати, що от ви, типу, такий крутий програміст, ви класно все розумієте. Що вас може зупинити, ваш розвиток точно пригальмує, а може і зупинити, це зневажливе ставлення до колег. Тому що чи така ідея, що ви знаєте все краще за всіх? Ні, завжди будьте готові що вислухати колег з меншим досвідом. Завжди ви можете почути класні, дуже часто ви можете почути більш правильне рішення, ніж ви вигадали. І крім того, якщо ви ставитесь з повагою до своїх колег і допомагаєте їм, то ваш вклад в проект набагато більше. Тобто, якщо ви, да, є програмісти там одинакі, які там можуть писати код самостійно, і ні з ким вони не співпрацюють, і вони такі собі всіх нікого не люблять, але насправді їм все одно треба комунікувати з кимось, тому що вони пишуть цей продукт для когось. Але навіть якщо взяти цього абстрактного програміста і додати йому людей навколо професійного програміста, то результат його роботи буде значно більший, ніж просто він би писав сам. Його оце лідерство дасть набагато більший ефект і дасть йому можливість зростати ще більше і більше, займатися більш крутими проектами і так далі. Тому це дуже важливий аспект. І от я працюю в Гуглі, і в Гуглі це одна з основних цінностей. І взагалі, от те, що мені подобається в Гуглі, це от люди навколо. І вони супер круті, але дуже кваліфіковані, але завжди вони готові почути твою думку, завжди готові прийняти якісь нові ідеї і завжди з ними комфортно працювати. І коли ти працюєш в команді, ти відчуваєш, що ти можеш створити таке, що ти сам не міг би створити. От на цьому все. Три речі. Пишіть в коментарях, ну, звісно, підписуйтесь і пишіть в коментарях, які теми ви б ще б хотіли почути, можливо, про розвиток програміста, або взагалі, можливо, якісь технічні теми, які от deep dive, про що ви б хотіли б, про які технології почути більше.